Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від італійської компанії Stocker під номером триста п'ятдесят два. Цей секатор продається в такому от блістері. В ньому ви можете спробувати, яким чином він буде лягати вам в руку, не розпаковуючи секатор з самого блістера.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Цей секатор виготовляється компанією Stocker частково в Тайвані, а частково в Італії. Тобто в Тайвані вони виготовляють руків'я з фурнітурою, а леза вони виготовляють, власне, саме в Італії. Цей секатор належить до обвідних секаторів, і це насправді один з найбільших обвідних секаторів, який мені коли-небудь попадався у руки. Довжина цього секатора двадцять три сантиметри, і він порівняно з класичним секатором, ну, найбільш популярним секатором в світі Felco вісім, є на два сантиметри більшим. Якщо їх приставити один до другого, ми бачимо, наскільки цей секатор є більшим. Цей секатор є конструктивно схожим на секатори Felco, але в даному випадку Stocker розробили повністю самостійно цю модель, і він є дещо іншим від секатора Felco вісім. Цей секатор належить до обвідних, як я вже зазначав. Це означає, що в нього є от верхнє лезо ріжуче, яке здійснює обрізку до контрлеза майже за принципом ножниці, тобто заходячи за контрлезо. Лезо і контрлезо є дуже великого розміру. Порівняно з Felco вісім, в якого лезо по ріжучій кромці має п'ять з половиною сантиметрів, це лезо має аж сім сантиметрів. Ну, відповідно, контрлезо так само є суттєво більшим. Руків'я секатора цього так само є суттєво більше за Felco. Воно і довше, і ширше по товщині. Вкладаючи цей секатор в руку, ну, відчувається, що він суттєво більший, суттєво масивніший. До всього іншого, вага цього секатора триста вісім грам, тобто він є досить масивний, досить важкий, порівняно з секатором від Felco, який важить в районі двісті сорок грам. Разом з тим, діаметр розкриття цього секатора не є дуже великий, він є до двадцяти п'яти міліметрів, тобто, в принципі, секатор розрахований на обрізку гілок до двадцяти п'яти міліметрів. Єдине, що за рахунок великої довжини руків'я, цим секатором цілком нормально можна обрізати гілку і двома руками, тобто допомагаючи собі лівою рукою. Так само за рахунок того, що розкриття секатора не є дуже великим, я з середньою рукою можу спокійно захоплювати нижнє руків'я, тобто спокійно працювати таким секатором. Ну, хоча він для моєї руки є досить великим, тобто, як бачите, ще два сантиметри руків'я зайвого виступає в мене з руки. Ну, це мені явно забагато.
А от для обрізчика, в якого є дуже велика рука, такий секатор буде цілком комфортним в роботі. Лези контрлеза секатора виготовлені з високовуглецевої сталі, які покриті хромом. В даному випадку контрлезо секатора має такий приямок для очистки леза від бруду, але разом з тим, на відміну від секаторів Felco, ми бачимо, що на лезі в цього секатора немає спеціального пазу для того, щоб обрізати дроти. Тобто це є, в принципі, своєрідна така відмінність від секаторів Felco. Центральний вузол, а також механізм регулювання секатора виконаний схожим чином за Felco, тобто є така мікрометрична гайка, яка дозволяє точно підстроїти секатор і, найважливіше, це зручно і швидко зробити. Також тут стоїть фіксатор цієї гайки, фіксатор затяжки цієї гайки і замочок виконаний схожим чином з Felco. Варто зазначити, що конструктивно тут є багато схожих елементів, виконаних так само, як це робить Felco, але Stocker ніколи не продавав свої товари під брендом Felco і ніколи не позиціонував їх як аналоги до Felco. Тобто це є інша модель, яка конструктивно схожа, але має певні свої відмінності. Ну і, що найважливіше, вона відносно дешевше коштує, тобто вартість такого секатора десь в межах двадцяти-двадцяти п'яти євро. Руків'я секатора виконані з алюмінію, але це є литий алюміній, це не є кований алюміній, як в Felco. Руків'я покриті зверху резиновою такою фарбою, вона є досить непоганим термоізолятором і цупко сидить у руці. Всередині цього секатора стоїть амортизатор, хоча з протилежного боку немає жодного відбойника цьому амортизатору, тобто це є досить спрощений варіант виконання цього елементу. Вита пружина пластинчаста, така сама, як і на професійних секаторах, тобто це є великий плюс, звичайно ж, цього секатора. Замок – це є отакий рычажок, який просто великим пальцем відкривається, закривається. В принципі, досить класичний вигляд для такого типу секаторів. Цей секатор призначений для роботи обрізчиком з великою рукою і обрізчиком, який працює правою рукою. Тобто лівою рукою таким секатором працювати з одного боку і незручно, тому що замок знаходиться не з того боку, ну і з другого боку механіка закриття секатора під час роботи лівою рукою буде неправильна, оскільки лезо знаходиться в нього з правого боку. Як розібрати і зібрати такий секатор, ми вам покажемо в окремому ролику. Хочу зазначити, що усі деталі цього секатора, лезо, контрлезо, фурнітура, пружина можна окремо придбати, тому цей секатор по великому рахунку є цілком ремонтопридатний. І в Україні деталі цього секатора так само є, тобто ми як імпортер і дистриб'ютор Штокера на території України завозимо їх, і без проблем при потребі ви можете замінити або замовити в нас ремонт і сервіс такого секатора. Придбати секатор Stocker триста п'ятдесят два, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!